Допомога іншим людям, безумовно, має бути екологічною, але в першу чергу екологічною по відношенню до вас самих. Якщо ви звикли брати на себе відповідальність за те, як надалі вчинить, вирішить людина, які висновки зробить, якщо ви вигризаєте себе зсередині і думаєте, що недостатньо віддали цій людині, недостатньо якісно пояснили інформацію, замало зробили для цієї людини, видихайте і дослухайте до кінця. Важливо пам'ятати, що кожна людина, навіть та, яка приходить до вас по допомогу, за консультацією, за знаннями, приходить зі своїм рівнем свідомості і зі своєю готовністю або неготовністю прийняти і втілити у життя те, чим ви ділитеся. І коли ви вважаєте неправильним той факт, що людина звернулася до вас, взяла інформацію, але нічого з цим не зробила, не змінила своє життя, не дослухалася до ваших порад, хоча до цього вона, безумовно, питалася вашої допомоги і вашої думки. Дайте спокій цій людині і зрозумійте, що вона теж має право пройти цей досвід так, як вона на сьогодні вважає за потрібним. Навіть якщо ви розумієте і бачите, що людина припускається помилки, це може бути дуже суб'єктивне бачення, тому що ви на це дивитеся зі свого досвіду і з висоти своєї кваліфікації. Якщо дивитися з точки зору душі, кожен з нас, кожен учасник цієї системи, цієї матриці абсолютно вільний у тому виборі, як прожити досвід тут і зараз. Хибно думати, що та інформація, ті знання, ті ресурси, які допомогли вам змінити своє життя, будуть такими саме зрозумілими і ефективними для інших. Це не так. Хибно думати і очікувати, що то, що зробило щасливими вас, то, що змінило ваше ставлення до себе, до життя, так само ефективно спрацює для когось іншого. Дозвольте собі відпустити очікування відносно того, що тільки від вас і від того, яким чином ви подаєте матеріал, яким чином ви допомагаєте тій чи іншій людині, гарантує результат, бо це не так. У цій взаємодії пов'язані як мінімум двоє, і право іншої людини приймати або не приймати ваш досвід і ваші знання, діяти або не діяти, дослухатися або ні. Сам факт того, що ви очікуєте від людини якихось певних кроків після розмови, після консультації, після спільної вашої взаємодії, вже говорить про те, що ви Не приймаєте її такою, як вона є. Це вже говорить про те, що ви непомітно для себе надягли на цю людину свої очікування. Це означає, що, можливо, за рахунок цієї людини ваше его намагається піднятися, розширитися, тому що, ну, давайте бути відвертими, коли нам вдається комусь допомогти, достукатися, ми відчуваємо свою значимість, ми відчуваємо, що потрібні комусь, ми відчуваємо себе наче на своєму місці. І в той же час, як тільки людина робить щось, що йде у розріз з тим, про що ми домовлялися, що ми рекомендували, що ми обговорювали, одразу з'являється певного роду розчарування, знецінення і думки, які з'їдають кожну емпатичну людину, яка працює у допоміжній сфері. І всі думки звучать приблизно однаково. Я, мабуть, була занадто жорсткою, мабуть, я не так донесла інформацію, я, мабуть, занадто тисла на неї, мабуть, я не так детально пояснила ситуацію, мабуть, я дала не ті матеріали, мабуть, я дала занадто багато інформації, занадто мало інформації. Варіантів буде безліч, але все буде крутитися навколо одного і того самого. Я щось не доробила, і через мене ця людина сьогодні залишається в аб'юзивних стосунках, не має росту, продовжує хворіти і так далі. Щоб розірвати це коло і витягнути себе з цієї системи, важливо ставити іншу людину як мінімум на один рівень з собою. Навіть якщо ви є експертом, навіть якщо ви знаєтеся більше і краще у тій сфері, у тих знаннях, у тій інформації, з приводу якої з вами консультуються, ви маєте розуміти, що право вирішувати і обирати, що з цим робити далі, на цій людині. Не перекладайте свої страхи відносно своєї компетенції, своїх здібностей на цю людину. Це ваші страхи говорять вас, коли людина раптом робить щось відмінне, не дослухається або спиталася вашої думки, а зробила навпаки. Людина з низькою самоцінністю і людина, яка глобально має проблему зі своїм прийняттям, вона одразу подумає, що це через неї. Що це через неї людина прийняла інше рішення, що це моя провина, це я не досказала, це я винна, це в мене не вийшло, це моя проблема. І якщо дивитися на це з такої перспективи, то можна дуже глибоко себе закопати. І навіть талановита професійна людина в результаті просто буде боятися допомагати, просто буде боятися висловлювати свою думку. Тому наступного разу, коли будете давати пораду, коли будете допомагати іншій людині, одразу нагадайте собі, що це ваш вибір сьогодні допомогти, Поділитися знаннями з цією людиною, але далі естафету ви передаєте самій людині. І що вона зробить з цим надалі, це її право, яке безумовно краще поважати. Адже коли ви поважаєте право іншої людини на помилку, на іншу думку, на інше світосприйняття, це означає, що ви і собі дозволяєте мати відмінну думку і не виправдовувати чужих очікувань, які накладають на вас люди з вашого оточення. Будьте свідомими, любіть себе, підписуйтеся на телеграм-канал «Svidoma Dusha», де кожного місяця я розбираю ваші запити і питання з точки зору езотерики та енерготерапії. І ще обов'язково побачимось.